Всіх вітаю! Сьогодні продовжуємо з рукавом. І так, в нас є два типи рукави. Я буду робити верхню частину голівку рукава загальну, а нижню частину буде перший рукав, це як на фото, ви його бачите. Другий рукав – це класичний з манжетою. Цей другий рукав я поки що відставляю в сторону. Беру свій маркер і починаємо. Дивіться, на 1 см ми занизили, спустили плече. На 1 см нам треба спустити висоту голівки рукава. Ось так. На 3 см ми спустили пройму по пілочці на спинці. Ось так, я відмічаю 3 см і тут 3 см. Ось ця лінія в мене – це лінія пройми, тобто вона чітко горизонтальна, за рахунок чого ми знаємо, що ось ці лінії у нас бокові, вони в нас будуть однакові. І тут так само я зараз відмічаю. Це наша нова, ось так я проводжу, щоб мені було потім зручно пунктиром лінії. На 2 см це в мене до передньої частини рукава, це в мене до задньої частини рукава. Задня частина. Так, розширяємо рукав. Розширяємо рукав по лініях шва на 2 см в сторону. Це ж відео, знаєте, я записую вже окремо. Ось так. Тут на 2 см, як на пілочці, тут 6 см, як на спинку. Ми цього дотримуємось, тому що наша пройма, вона повинна відповідати, точніше голівка рукава, вона повинна відповідати проймі, інакше ми не вставимо рукав. Далі в нас є, дивіться, ось це я відмітила, це центр рукава. Тобто в мене ось ця частина однакова і ця частина. Ця лінія обов'язково, це, бачите, я не до кінця її проводила, це центр плеча. Ви її обов'язково зберігаєте, тому що ось цей центр плеча ви будете поєднувати саме з плечем. Ваша голівка рукава повинна бути саме такою, як залишатись практично такою, і посадка рукава повинна залишатись такою, як на базі. Інакше ваш рукав буде косити. Це для тих, хто не знає, для чого зберігати ось ці точки. Від цього центру рукава нам треба відступити на ширину нижньої частини рукава. Але перед цим я хочу вам сказати, що, наприклад, мій рукав, довжина мого рукава – це 57 см.
Ми заміряємо, ось моя червона лінія, це базовий рукав. Від цього базового рукава, від лінії, вниз я відступила з 57 см, в моєму випадку. І це 57 см для мене, це за рахунок того, що далі ми ще на манжету перейдемо. Це моя комфортна довжина. Далі, ось ці 57 см ми відступили. Від цієї лінії центру рукава ми відступаємо ширину нашого рукава по нижній частині. Я беру загально 40 см. От, я беру сантиметрову стрічку, вставлю її на кільце на 40 відмітку, продягаю крізь неї руку і дивлюсь, підходить мені така ширина, ось тут вона звисає, чи ні. Судячи з того, що ми бачимо на фото, там десь близько 40. Так що я думаю, що саме ці 40 і потрібно залишити. Якщо вам буде цього замало, то, будь ласка, беріть і зробіть собі саме стільки, скільки вам потрібно. Так от, я беру в цю сторону 20 см і в цю сторону 20 см. Це реальна відстань від центру рукава. Зараз я в цю відстань відкладаю саме на лінійці, ну, як у масштабі, а ви там вже берете реальну відстань 20 см, якщо вам це підходить. Я ось так ставлю відмітку. І тут зараз так само 6,7, 6,7 ставлю відмітку. Ось так. Зараз будемо ще, дивіться, я ось від цієї точки 2 вниз відкладаю пунктиром лінію. І від цієї точки 6 вниз, в точку 20, начебто нашу, відкладаю лінію пунктиром. Для чого? Дивіться, в мене тут майже вертикальна лінія, а тут навкоса лінія. Я хочу її вирівняти. Я близько 2 см забираю звідси, з цієї сторони, і близько цих 2 см, скільки, якщо 2 тут, то 2 тут я додаю в цю сторону. І ось так я відкладаю далі нову лінію. І в мене ось ці дві сторони, вони мають такий собі максимально однаковий, як наклін, знаєте, от, розходження, тобто відходження від вертикалі, вони мають однакове відходження.
Далі, це ми зробили. В нас ще є манжета. Манжета йде цільнокроєна. Тобто тут у нас низ рукава і згин. Ось ця лінія. На манжету відступаємо 10 см, можна взяти 12, кому скільки підійде. Я ось так поставлю загальну і сюди 10 см. Все, відкреслюю зараз горизонталь на 10 см. На точці 10 см. Це в мене манжета. Я вам дуже раджу, дивіться, зараз я в іншу сторону, ось так по лінії низа рукава відгинаю цей рукавчик. І перше, що я зроблю, це тут надріжу трошки, ось так, і відріжу край рукава, там, де шов рукава буде. Це сюди, далеко не відкладаю. І тут так само трошечки надрізаю і відрізаю. Зараз ви побачите, навіщо, щоб мені була змога вам показати один такий, ну як то сказати, трюк, але це не трюк, це просто, щоб було гарно. Дивіться, в нас є ось тут відстань. Щоб в нас манжета викладалась дуже гарно, я вам дуже-дуже раджу. Буквально ось сюди, дивіться, ось наш край манжети. І ось наш край манжети. Зараз, до речі, я його відріжу, той край манжети. Хоча можна було б, ну, ладно, ми ж нам накреслили, відстали 10. Ось тут 0,5 залиште, будь ласка, тобто ось в край манжети і ось тут від шва рукава бокового, так, внутрішнього, відступіть ще 0,5 і поставте точку. І тут так само відступіть 0,5 і поставте точку. І від цієї точки в цю точку згин рукава прокладайте нову лінію, косу. Для чого це потрібно? Для того, щоб ви, коли будете зшивати рукав і відгинати манжету, ваша манжета, зараз я ось так її поверну, бачите, вона трошечки більша. Ваша манжета потім не буде зажимати ось цю частину рукава, там, де манжета буде, в такі невеличкі складинки. Тобто вона ляже так, що вона просто огинатиме навколо вашого рукава. Тільки якщо вам не важлива ця ідея, то ви можете зробити ось так, загинаєте і ось так його відрізаєте ось ці хвостики, так, ці краєчки. І у вас буде тоді, ну, трошечки, знаєте, як ото манжети такі навіть вузенькі на штанях, то вони начебто трошечки там щось підзбирають, хоча вони однакові по своїй ширині, що ось тут, що сама манжета. Але підзбирають, тому що все ж таки ми враховуємо товщину тканини, хоч яка б вона не була, товщину перегибу, який б він не був, товщина тканини в подвійному шарі і так далі. І це все дає нашаріння і дає ось цю невеличку таку, як при зборочку на такі складинки. Так що майте собі це на увазі і вирішуйте, як вам робити. Я б зробила саме ось так. Далі, з низом рукава ми все вирішили. Ширина рукава в нас ідеальна. Ширина рукава в нас ідеальна, тому що базова ширина рукава нам підходить. Додатковий той об'ємчик, він буде, ви можете взяти загальну величину, протягнути знову ж таки стрічку на свою руку, там де плече, і подивитись, якщо вас це влаштовує, залишайте. Якщо ви хочете ширше, ви можете додати. Але не забувайте, якщо ви додаєте ширину ось тут, в цій частині, в боки, тоді вам трошки треба додати і на пілочку, і на спинку, чи тільки на спинку. Ну, там вже вирішувати вам. Ну, я думаю, що повинно, тому що ця, в принципі, сорочка, вона не розрахована на прям широкий рукав. Далі, з цієї точки 6 нам ось сюди треба прокласти нову лінію нашої голівки рукава. Ось так. І прокладайте її максимально, щоб у вас ще ось тут було місце додатково, і ось тут додаткове місце. Тобто тут треба прокреслити, накреслити так, щоб ваш нахил в голівки рукава, щоб ось ця історія тут було додаткове місце, хоча ми ще будемо додавати, хоча у вас ось тут будуть ще на припосадку, це обов'язково на припосадку. Так, це я відкреслила. І далі, дивіться, ось тут в мене начебто новий центр такий, так? Нова точка центр, нова занижена вже лінія пройми. І від цієї точки, від центру, сюди десь на середину пройму я проводжу таку лінію одну і отаку лінію іншу. Це для того, щоб ми могли вирізати зараз. Ми просто її відрізаємо повністю.
І дивіться, нам треба її розширити так само на 0,7 чи 1 см, який ми розширяли в пройму на спинку та на пілочку. Я зараз так само тут беру, скотч беру. Зараз я обов'язково дотримуйтесь вертикалі цієї центральної лінії, яку ми накреслили, для того, щоб зберегти точні всі ось ці посадки. Так? Далі я підкладаю шматочки паперу для того, щоб нам не клеївся скотч і прибрати все лишнє. Так. Щоб воно нам трималося, так? І ви зрозуміли, дівчата. Тому в мене сьогодні дуже багато думок, і вони біжуть попереду мене, і я хочу багато чого розповісти, а думки скачуть. Так що, якщо щось, вибачайте. Далі ми розширили, і ось цю частинку ми повинні вирівняти. В принципі, тут вирівнювати небагато. І навіть на оригінальній викрійці ось цю частину вирівнювати небагато. Так що можемо брати ножиці, і коли у вас все-все-все чітко і добре, ми вирізаємо нашу нову голівку рукава нашого. Якщо ви не впевнені по довжині, яка у вас виходить, вам треба перевірити, будь ласка, ви берете і перевіряєте. Але майте на увазі, що якщо ви не впевнені в довжині вашої однієї частини голівки рукава до пройми спинки і іншої до пройми пілочки, тоді вам треба перевірити ще саму базову викрійку, тому що ваша базова викрійка повинна бути оригінальною, скажімо так, тобто, ну, під вас, оригінальною під вас, щоб не було ніяких потім питань. Далі я буду показувати саме, в мене тут я просто шпаргалку, що я вам записувала на попереднє відео, яке в мене не вийшло за технічних причин. Окей. Другий рукав. Голівка та ж сама. Все, що ми робимо внизу, в поверхній частині, так само. 6 см відступаємо сюди, 2 см сюди, це нас до переду, це нас до спинки. Це в нас так само центр рукава, ми його зберігаємо, зберігаємо так само центр плеча, все занижуємо, розкриваємо, перекреслюємо, все в нас тут є. Від центру рукава нам перше, що треба зробити, це відступити в одну сторону і в іншу сторону ширину нашої манжети. Загальна моя манжета буде 24 см. Це загальна її Загальна її довжина. Вона, я зараз просто переміряю, скільки в мене у масштабі. Її загальна довжина 24 см. Ось так від центру я беру, це загальна, я просто від центру 24 поділила на 2. Так, це в нас 12 в цю сторону, 12 в цю сторону. Це в нас 24 см. Ось вони точечки. Манжетка. Вниз від лінії, це в нас 57 см рукав. Від нижньої лінії рукава, начебто готового зараз, вниз я відступаю, відходжу близько 1,5 см. Ось так. Десь близько 1,5 см. Навіщо? Ось тут 1,5 см. Навіщо я це роблю? Для того, щоб мені, по-перше, зберегти невеличке таке нависання на манжеті ось тут, але не довге таке нависання, а просто невеличке, щоб в мене об'ємчик був, щоб коли я рухала рукою, в мене, знаєте, рукав ото не підтягував туди, наче, тому що манжета вона буде тримати, ну, ось на цьому місці, там, де в мене зараз, наприклад, годинник. От, а коли ви будете рукою рухати, то вас просто воно буде підтягувати і вам буде трошечки незручно. Для такого комфорту додається, це в мене 57 з запасом на такий рукав на манжеті, а коли я роблю манжету, я додаю ще 1,5 см саме для цього комфорту. Ось так. Висота манжети в мене 7 см. Я ось так вверх вже від цієї лінії відступаю 7 см. 7. 7.7, ось так я поставлю, 7 см. І проводжу нову лінію. Зараз у мене будуть тут ось так лінії проходити. Далі я їх поєдную. Якщо вам потрібна фігурна манжета, знаєте, з косими ось так куточками внизу, ви це можете робити. Якщо вам потрібна манжета, яка буде внизу плотно сидіти по вашій руці, а вверху і вверху плотно, тоді вам треба буде заміряти з ваше зап'ястя, з урахуванням того, що у вас ще дійде на гудзик. І ось тут у вас буде по вашій окружності, по вашому колу, ну, вона так і буде, окружність на українській мові, то ось тут буде по нижній частині зап'ястя, так, на зап'ястя саме, а тут буде вже верхнє, вище зап'ястя, тобто воно буде ось так розходитись, наче перевернута трапеція, якщо вам це потрібно. Якщо загальна, то це ось так, 24 см, це разом з гудзиком. Ось так. Далі.
Дивіться, в нас є ширина нашого рукава ось тут. Вона зараз у нас загальна базова, просто пряма. Якщо цього вам достатньо, ви можете залишити і в цю ширину ось так, дивіться, щоб ви розуміли, що це вже новий низ рукава до манжети. І в цю точку ви додаєте, я поки що пунктирною лінією, від точки 6 і точки 2 зверху ваші нові лінії шва рукава. Бачите, ця більше має нахил, ця менше має нахил. Так само, як і на попередньому рукаві. 2 см я забираю ось звідси 2 см. 2 см я додаю сюди, щоб в мене ось цей нахил, наклін, нахил. Я ось так його проведу зараз, був гармонійним. Так, ну я вже домалюю цим маркером, щоб вам було більш так. Тут в мене зараз я ось так технічно відведу нові лінії. Технічно, це така технічне закреслення. Нам важлива нижня частина, тому що верхню ми вже зробили. І ось так я тепер відрізаю. Окремо я відрізаю манжету. В мене немає зараз, вона чітко прямокутна манжета, в неї немає ні низа, ні верха. Я тільки знаю, що в будь-якому випадку, як би я її не поклала на тканину, в мене тут буде згин, ну, тому що тканина мені дозволяє. Якщо не згин, то шов. В будь-якому випадку з іншого боку. Ну, тобто, це я вже розумію. З приводу цього рукава я відрізаю все лишнє, відрізаю ось так шви рукава по нових лініях всіх. І зазвичай я цього на викрійках, коли я моделюю, я цього не роблю. Але все ж таки, якщо вам, ну, там вкрай це необхідно, ви можете просто собі відмітити ось так, Вертикальну лінію вашого розрізу чи шлиці на рукаві, там вже як ви будете робити собі самі. Я буду робити просто звичайний розріз такої фальш-шлиці, ну, звичайний. Тобто я не буду там виробляти прямо там кутиками, домиками і так далі. І ось тут у вас ще за рахунок ширини цього рукава, коли ви його зішиєте і будете посаджувати на манжету, то у вас залишиться місце на невеличкі складинки, які ви зробите для того, щоб, ну, просто був рукавчик такий. Ми ж практично класична сорочка ми робимо, так що ось такий буде рукавчик. В мене так само. Якщо ви хочете в широкі складки, додайте ще ось тут, ну, трошечки більше на ширину ось цієї нижньої частини рукава. Якщо вам буде достатньо ось цієї ширини, то вам буде достатньо. Ну, знаєте, в принципі, тут така ширина, наприклад, в мене 15 см зап'ястя. Базовий, ось така стандартна пряма ширина рукава для мене нормальна, щоб зробити ще там складинки трошечки. Я не роблю таких дуже великих. І посадити туди рукавчик. Так що і вам того бажаю. Виміряйте, робіть. Два рукава у вас є, і той, що на фото, і той, що я буду робити собі. Я собі вже з манжетою зробила, вам викладаю відео, робіть, пишіть свої питання, які у вас є, в коментарях пишіть. Якщо треба трошки швидше, щоб я вам більш, можливо, там розгорнуто відповіла, то, будь ласка, в чат WhatsApp. Всі додаткові посилання під відео. Всім до нової зустрічі, всім па-па!